Я Дурданець Мирослав Юрійович, представляю Національну академію внутрішніх справ, учасник саміту сьогоднішнього.
А скажіть, будь ласка, декілька слів, про що цей там саміт, яка його тема і що ви саме тут робите?
В першу чергу цей саміт проводиться за сприянням керівництва Державного університету внутрішніх справ, зокрема його ректора Михайла Васильовича Лошицького, який бере активну участь у сприянні зміцнення міжнародних зв'язків студентства і е, міжнародних політичних і суспільних організацій. Е, Також утворює площадку для спілкування для студентства. Цей саміт має на меті порушити основні проблеми нашої держави, а також напрацювати шляхи для їхнього вирішення. Тобто молода регенерація молодого покоління повинна показати, які в неї є ідеї, як вона вбачає подальший економічний, військовий, політичний розвиток держави, ну і взагалі в основі, що лежить в основі національної безпеки, який шлях нашого розвитку.
А скажіть, будь ласка, а на вашу думку, як молодого покоління, які самі проблеми у сфері національної безпеки, державного будівництва ми сьогодні маємо?
Я думаю, що основною проблемою національної безпеки це і є перший основний складовий елемент – економічна безпека. У нас економіка вкрай слаб, є вкрай слабкою, слабкий інвестиційний клімат, погані економічні показники, валовий внутрішній продукт у нас постійно спадає. І, і саме завдяки молодим ідеям, молодим поглядам, тобто які сьогодні пропонують студенти на сьогоднішньому саміті, ми зможемо напрацювати комплекс програм для подальшої її реалізації. Тому що е, даний саміт об'єднав схід і захід, південь і схід, південь і північ України, е, представлені майже більшість провідних юридичних вищих навчальних закладів е, України. І тому е, комплекс даних ідей в подальшому може бути активно реалізований, зміцнений.
Скажіть, будь ласка, а яку тему ви представляєте і коротенько скажіть її проблему і що ви пропонуєте?
Сьогодні я представляю тему розвиток інституту парламентаризму в Україні. Вбачаю вкрай, є в нас декілька нагальних проблем, які нам потрібно як молодому поколінню в подальшому вирішувати. Ну, в першу чергу, це є політична культура парламенту, співвідношення моралі і права, напрацювання тих законів, які відповідають дійсно суспільним потребам держави, і утворення певного суспільного компромісу. Тобто кожен парламентар, кожен державотворець, кожна людина, яка представляє нашу державу, повинна діяти в інтересах народу та держави. І саме це є основний наш, основне наше прагнення, щоб виробити таку Універсальну модель державного управління, коли до влади будуть дійсно приходити патріоти, дійсно ті люди, які будуть дбати не про свої власні шкурні інтереси, а про народ, про державу і про майбутнє. І саме цю тему ми порушили, відчуваючи відповідальність перед Богом, попереднім поколінням і прийдешнім.